Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Холодний Яр». У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все ж таки лихо. Нащо, бачце, те згадувать, що давно минуло? Будить бозна колишнє добре, що заснуло. Хоч яр той, що до його і стежки малої не осталось, а і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога до монастиря Мотриного, до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. В яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи то сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, з чим діять. З добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами. Не сховаєте! Над яром Залізняк витає і на Умань позирає. Гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кажете, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура! Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й Гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамакині воїни, разбойники-воры, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе! Розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.